Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і триває тисяча триста сімдесят сьома доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Під час війни робота медиків є критично важливою, оскільки вони надають невідкладну допомогу пораненим, підтримують здоров'я цивільного населення, незважаючи на евакуації та руйнування інфраструктури. Для підтримки медичних працівників, які працюють у зонах активних або потенційних бойових дій, уряд запровадив спеціальний фінансовий пакет. Що передбачає такий пакет, якою наразі є ситуація в медичній галузі Миколаївщини, яку допомогу отримує та які має потреби, ми розповімо за мить у програмі «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
На сьогодні медичну допомогу в Миколаївській області, за даними Управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації, надають сімдесят п'ять закладів охорони здоров'я. З них тридцять один надає спеціалізовану стаціонарну медичну допомогу та первинну медичну допомогу населенню надають тридцять шість профільних закладів. Також в області працюють два медичних коледжі. З метою створення спроможної мережі та підвищення рівня медичного обслуговування населення в майбутньому протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в області відбулася реорганізація медзакладу в Первомайському районі. На базі комунального некомерційного підприємства «Первомайська центральна міська багатопрофільна лікарня» Первомайської міської ради створено філію районного медичного центру. Звісно, в прифронтовій області, яка перебуває в зоні потенційної небезпеки через військову агресію, питанню наявності та готовності укриттів, облаштування безпечних умов праці медиків та перебування пацієнтів у закладах охорони здоров'я надається посилена увага, зазначила пані Ірина Ткаченко, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації, під час прес-брифінгу двадцять восьмого листопада. Пропоную послухати фрагмент виступу.
В Миколаївській області, яка перебуває в зоні потенційної небезпеки через військову агресію, питанню наявності і готовності укриттів закладів охорони здоров'я придається посилена увага. Заклади охорони здоров'я оснащені необхідними укриттями, серед яких сховища, протирадіаційне укриття, споруди подвійного призначення та найпростіші захисні споруди у вигляді підвалів чи цокольних поверхів.
В дві тисячі двадцять четвертому році проведено завдяки підтримки Міністерства охорони здоров'я розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для облаштування безпечних умов у закладах охорони здоров'я. З обласного бюджету також забезпечено співфінансування і вже завершено капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту на території Миколаївський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Миколаївської обласної ради. На сьогодні ще триває будівництво нових захисних споруд цивільного захисту у Миколаївській обласній клінічній лікарні та в Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні. Протягом двадцять п'ятого року розпочалися ряд реконструкцій та ремонтних робот в наших закладах. Реконструкцію хірургічного корпусу обласної дитячої лікарні. Наразі відсоток виконання робіт складає дев'яносто вісім відсотків. В подальшому ми плануємо продовжити реконструкцію саме хірургічного корпусу. Капітальний ремонт приміщень реабілітаційного відділення госпіталь ветеранів війни. Плануємо завершити ці роботи в грудні двадцять п'ятого року. Крім того, завершується капітальний ремонт частини приміщень під реабілітаційні послуги Вознесенський центр первинної медико-санітарної допомоги. На сьогодні практично виконано дев'яносто сім відсотків від загального об'єму робіт. Крім того, ми отримали для цього центру на безоплатній основі додаткове реабілітаційне обладнання на суму три мільйони сто п'ятдесят три тисячі гривень. Також за ініціативи управління охорони здоров'я на розгляд робочої групи Міністерства охорони здоров'я подавалося проєкт реконструкція першої черги обласної дитячої лікарні. Наразі робоча група міністерства розглянула і підтримала цей проєкт. Крім того, триває процес підписання договору між обласною радою, обласною військовою адміністрацією та Міністерством охорони здоров'я стосовно фінансування за рахунок коштів Світового банку першої черги обласної дитячої лікарні.
Пані Ірина Ткаченко також повідомила і щодо кадрового потенціалу. На жаль, на Миколаївщині спостерігається нестача медиків. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року в області працює дві тисячі шістсот шістдесят два лікарі та п'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять медичних сестер. Третина лікарів пенсійного віку. Далі продовжить пані Ірина Ткаченко.
Розвиток реабілітаційної допомоги населенню не тільки цивільному, а й військовослужбовцям, ветеранам війни, громадянам, постраждалим від війни. Надають п'ять закладів за пакетом стаціонарна реабілітаційна допомога та сім закладів за пакетом амбулаторна реабілітаційна допомога. Створені умови для стаціонарної реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни в Миколаївському обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. В закладі забезпечується як медична, так і психологічна реабілітація. Крім того, впроваджуються в практику новітні технології ендопротезування колінних кульшових суглобів, сучасна реабілітація та тренування когнітивних навичків на рехаком. Триває розбудова мережі стаціонарної реабілітаційної допомоги в районних лікарнях. Наразі завершуються ремонтні роботи в Баштанській багатопрофільній лікарні, Вознесенській багатопрофільній лікарні і розпочали ремонтні роботи для створення реабілітаційного відділення за рахунок донорів в міській лікарні номер три. Крім того, в Первомайській територіальній громаді на сьогоднішній день амбулаторну реабілітаційну допомогу на сьогоднішній день надається в первинному міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
До прикладу, в Снігурівській міській територіальній громаді також спостерігається велика нестача лікарів в двох закладах, які обслуговують не тільки свою громаду. Та і відвідування закладів в рази зменшилося, хоча заклади обслуговують Снігурівську міську територіальну громаду, Горохівську та Широківську сільські громади, а також обслуговує людей з Херсонської області. Для порівняння, в Снігурівській міській лікарні на початок дві тисячі двадцять другого року всього працювало сто дев'яносто сім осіб, з яких тридцять три були лікарі, а наразі працює сто п'ятдесят сім осіб і двадцять три з них лікарі, медсестер п'ятдесят вісім та молодший медперсонал складає сорок осіб. Тобто лише лікарів зараз на десять спеціалістів менше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення, каже Володимир Тодосенко, директор комунального некомерційного підприємства «Снігурівська міська лікарня» Снігурівської міської ради.
Ну, по-перше, зараз з першого жовтня цього року ми підписали новий пакет з Національною службою здоров'я щодо забезпечення збереження кадрового потенціалу на територіях, де ймовірні або де проводяться бойові дії. Тобто, якщо, наприклад, до підписання цього пакету по контрактуванню були вимоги для лікарів, заробітна плата не нижче двадцяти трьох тисяч, то на зараз вона має становити не нижче, ніж двадцять вісім тисяч гривень. Також по медичним сестрам, по середньому медичному персоналу середня заробітна плата не нижче треба було, щоб вона становила шістнадцять триста, то на зараз вісімнадцять тисяч. То Національна служба здоров'я в лікарні, які законтрактовані по цьому пакету, надає додаткову фінансову підтримку на даний.
А ви ще маєте інші пакети з ен ес зе у?
Звісно, маємо, так, це і Поліклінічний пакет і стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій, хірургічні операції в стаціонарних умовах, хірургічні операції в умовах одного дня, так би мовити, паліативна допомога стаціонарна. Відвідуваність закладу зменшилась в рази, і ми це бачимо, тому що е, до початку повномасштабного вторгнення і на зараз е, велика кількість людей виїхала. Але все ж таки, по-перше, люди повертаються до своїх домівок. Плюс ми знаходимося на такій території, ми обслуговуємо ще людей з Херсонської області, mm. які мають змогу приїхати, наприклад, в Снігурівку, тому що там, наприклад, ті населені пункти там або немає медицини взагалі, або там небезпечно. І в Херсон, самі розумієте, що туди їздити небезпечно, і плюс там і не є всі лікарі. Ми обслуговуємо е, Снігурівську міську територіальну громаду, Горохівську сільську е, громаду і Широківську сільську громаду. Ну і плюс же ж е, ті села, ті населені пункти Херсонщини, які знаходяться територіально близько біля нас, так би мовити, біля колишнього району.
А щодо оснащення закладів, вистачає обладнання?
Так, велике дякую всім благодійним організаціям, які долучалися до підтримки стосовно і медикаментів, і технічного оснащення, та ж і апаратура медична, і оргтехніка, комп'ютери, також меблі давали, там шафи, столи, тобто, ну і плюс, звісно, міська рада також всебічно допомагає у відновленні і підтримці нашого закладу. Зараз наразі сама головна проблема – це кадри. Ну, це не тільки в нас, це по всій області. Звісно, ми співпрацюємо з громадою всебічно, тобто в нас є діалог, ми всіх запрошуємо, хто виявив би бажання приїхати до нас працювати з лікарською спеціальністю. Надамо житло, заробітну плату.
Ось такою є ситуація з медичною допомогою на Снігурівщині, яка більше восьми місяців була під окупацією Росії. А зараз тут допомагають людям з Херсонщини, які з об'єктивних причин не мають можливості отримувати належну меддопомогу в себе вдома. Проте ця ситуація кардинально не відрізняється і від роботи медзакладів у північних громадах області. До слова, медична структура в Первомайському районі також представлена двома лініями – первинна та вторинна меддопомога. І, звісно, щоб забезпечити більш якісний рівень медичної допомоги, йде реформування та кластеризація лікарень. В районі донедавна працювала Первомайська міська і районна лікарні. І, як ми вже казали, районну лікарню приєднали до центральної міської багатопрофільної лікарні.
Наскільки це може покращити ситуацію з обслуговуванням населення, ми спитаємо у Олега Чекрижова, директора Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні. Він доєднався до нашої розмови телефоном. Вітаємо вас, пане Олеже. Тож, якою є ситуація наразі в районі у сфері медичного обслуговування? Вам слово.
Дуже складний період, тому що потрібно переробити всі фактично документи, зробити оптимізацію, убрати деякі дублюючі служби. Після приєднання одна лікарня, поки йде об'єднання договорів з ен ес зе у, тому одна лікарня тягне дві. Переважно всі захищені статті закриваємо, зарплату виплачуємо вчасно і ліки теж закупаємо. Але незважаючи на те, що ми об'єднуємо наші потенціали, все одно існує дефіцит кадрів, тому що багато випускників вузів медичних взагалі, чуть ли не половина їх не приходить в працювати, особливо в бюджетну сферу. Випускники йдуть в фармкомпанії, приватні клініки, але до нас в бюджетну медицину вони не дуже хочуть йти. Почалась у нас реформа, переход в ка ен пе, лікарні, пішов другий підхід до фінансування. Ситуацію змінила. Раніше, якщо всім подавали по формульному методу, працює, не працює, на певну кількість населення видавалась певна сума, там ділилась, є районна лікарня, на тобі тільки та гроші. Зараз почали гроші ходити за пацієнтом і почали е, гроші платити за виконану роботу, за пролікований випадок. І чим більше лікарня працює, тим більше вона коштів отримує. І ми бачимо, що деякі лікарні, нема у них певних умов для того, щоб заключити контракт з ен ес зе у, треба мати певні умови. Це кадри, обладнання, приміщення і так далі. Особливо страждаються районні лікарні невеликі, тому що там немає багато умов. І кругом стоїть сама проблема – це кадрова проблема. В переважності лікарень осіб з пенсійного, передпенсійного віку часто доходить сімдесят відсотків, половина де як. І чекаємо молоді кадри, але коли почалася реформа, нам підняли всім заробітну платню. Але не в тарифній сітки, а просто сказали, це лікар отримує двадцять тисяч і медсестра тринадцять з половиною. Ну, можете більше платити. Ну, то складається так, що платити не завжди більше можна, хоч іноді і виходить, але не сильно молоді спеціалісти хочуть йти в медицину. Є у нас рядом Польща, країни, які з задоволенням запрошують наші лікарі. Їхня країна не витрачувала великі кошти для того, щоб це вивчити лікаря, підготувати, а вони вже забирають готові. І дуже багато їдуть туди працювати.
Скільки медзакладів взагалі є в районі? Якщо це буде реструктуризація, скільки може залишитися?
Закладів у нас, а якщо взяти оцей район новий, наш ж війшли старі райони Кривоозерський, Врадіївський, Арбузинський і Первомайський район. В кожному районі була своя, вона і є центральна районна лікарня, і в місті є своя міська лікарня. Поки що всі ці лікарні залишаються і функціонують, але дуже багато лікарень не спроможні. Дуже багато, не всі є необхідні пакети. Фактично в Врадіївці нема хірурга, хтось там приїжджає, хірург раз на тиждень проводить консультації, там в Арбузинки, включаючи амбулаторну, якісь прості там речі, всі, всі в нас їдуть. І ще є проблема у нас, які є ще два колишніх райони Кіровоградської області, які знаходяться тут обабіч, Ольшанський, Голованівський район разом Побужжя, там периферійні Ц Р Б, і практично багато жителів, що у нас додатково до тих, кого ми обслуговуємо. Наша лікарня – це такий хаб медичний на весь район. Ми надаємо допомогу цілодобово, і вдень, і вночі, і фактично це єдина лікарня, в якій приймають пологи, в яких є там комп'ютерний томограф, гемодіаліз і так далі, яка працює двадцять чотири на сім.
Якщо говорити про кадри у відсотках, скільки бракує кадрів медичних для району?
Ну, якщо взяти наші дві об'єднані лікарні, це ще нові пакети, які обов'язково треба, це реабілітацію ми зараз будуємо, будемо відкривати, потім треба ментальне здоров'я. І не, не вистачає у нас лікарів десь до тридцяти-сорока осіб. Тобто ми справляємося, робимо, але у нас багато лікарів працюють на півтори, на дві ставки. Тобто дуже рідко можна да, знайти лікаря, який працює на ставку.
Навантаження.
Приходить, всі працюють і закриваються, він днем працює там в одному місці і виходить на чергування, оце перекривається і так далі. І враховуючи, що багато пенсійного, пенсійного віку, вони часто хворіють, в них є захворювання, важко залучити в нічний час. Ну, поки що якось справляємося.
Дякую, пане Олеже. Дійсно, одним із головних пріоритетів галузі охорони здоров'я наразі є розвиток реабілітаційної допомоги населенню. Так зазначала і пані Ірина Ткаченко. І в цьому напрямку не тільки створюють умови для стаціонарної реабілітації, а й завершуються ремонтні роботи в закладах, впроваджуються в практику новітні технології. А далі продовжить пані Ірина.
Розвиток реабілітаційної допомоги населенню не тільки цивільному, а й військовослужбовцям, ветеранам війни, громадянам, постраждалим від війни. Надають п'ять закладів за пакетом стаціонарна реабілітаційна допомога та сім закладів за пакетом амбулаторна реабілітаційна допомога. Створені умови для стаціонарної реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни в Миколаївському обласному клінічному госпіталі ветеранів війни. В закладі забезпечується як медична, так і психологічна реабілітація. Крім того, впроваджується в практику новітні технології ендопротезування колінних кульшових суглобів, сучасна реабілітація та тренування когнітивних навичків на рехаком. Триває розбудова мережі стаціонарної реабілітаційної допомоги в районних лікарнях. Наразі завершуються ремонтні роботи в Баштанській багатопрофільній лікарні, Вознесенській багатопрофільній лікарні і розпочали ремонтні роботи для створення реабілітаційного відділення за рахунок донорів в міській лікарні номер три. Крім того, в Первомайській територіальній громаді на сьогоднішній день амбулаторну реабілітаційну допомогу на сьогоднішній день надається в первинним міським центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Для підтримки медичних працівників, які працюють у зонах активних або потенційних бойових дій, уряд запровадив спеціальний фінансовий пакет. Він передбачений постановою Кабінету міністрів номер тисяча двісті п'ятнадцять від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І шістнадцять спеціалізованих медичних закладів Миколаївщини законтрактувалися за цим пакетом для того, щоб наші працівники отримували стабільну заробітну плату. З початку дві тисячі двадцять шостого року уряд підвищить базову зарплату лікарів первинної та екстреної медичної допомоги до тридцяти п'яти тисяч гривень. Крім того, уряд запропонував низку постанов, що підтримують молодих фахівців, які працюють у сільській місцевості. Адже, незважаючи на професійні ризики та емоційне вигорання, багато медичних працівників продовжують рятувати життя і часто в умовах обмежених ресурсів. Тож гідна оплата буде важливою додатковою мотивацією. І на цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.